Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати наступного року витратять на свою армію трильйон доларів. Це найбільша сума в історії країни, наголосив американський лідер на зустрічі з генералами та адміралами. Пані та панове, цитата, сподіваюсь, вам це подобається. Це шалені гроші, заявив присутнім Дональд Трамп.
У НАТО все ще з'ясовують, хто стоїть за дроновими атаками на летовища Данії, а також чи були навмисними заліт російських дронів у Польщу та Естонію. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що очевидно, що за цим стоять росіяни, але не зрозуміло, чи навмисно вони це зробили, чи ні. Втім, у будь-якому випадку, сказав Рютте, це безрозсудно і неприйнятно. От мені дуже цікаво, Європа справді сподівається і НАТО на те, що це сталося випадково. Випадково дрони пролетіли 1500 кілометрів?
Ну, згадай перших полонених, вони всі казали, російські окупаційні війська, що ми загубилися, не знали, куди йдемо.
Загубилися.
Так і з дронами. А що, загубилися. Коментарі зайві, що називається. Давайте, друзі, до інших тем.